Чому Бог допускає зло? Бог не допускає зло, його допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті. Там, де Бог, зло переможено. Ісус Христос прийшов на землю зруйнувати зло і діла диявола. Тому людина має зробити свій вибір між Богом та дияволом. Я вірю у душі. Нащо мені церква? Якось священик зустрів офіцера поліції, який вірив у Бога в душі та нехтував церквою. Пастор представився поліцейському колегою та попросив допомогти в отриманні зарплати. "Я теж поліцейський", сказав священник, "але тільки в душі". Офіцер почав сміятися, сказавши, що він усе зрозумів і більше не потребує пояснень. З того часу він став відвідувати церкву, тому що церква це дім Божий.